Україна і Польща посилили співпрацю. Президенти Янукович і Коморовський сьогодні у Кракові підписали програму українсько-польського співробітництва на наступні два роки. Відтак країни домовилися посилити взаємодію у торговельно-економічній та інвестиційній сферах.
Також у галузі оборони, енергетичної безпеки, у питаннях культури та освіти. А ще документ передбачає поглиблення співпраці в євроінтеграційному напрямку, зокрема в контексті підготовки до Вільнюського саміту Східного партнерства.
Одне з дуже важливих, перспективніших питань є питання європейської інтеграції. І я хотів би тут відмітити, що роль президента Коморовського в цих питаннях є визначальною для України. І сьогодні ми багато приділили часу обговоренню цього питання.
Przez nas planowana zakłada optymistyczny wariant współpracy między Polską jako członkiem Unii Europejskiej, a Ukrainą jako krajem stowarzyszonym, bo pracujemy ciężko i wydaje się, że owocnie na sukces szczytu Unii Europejskiej Partnerstwa Wschodniego w Wilnie w listopadzie bieżącego roku.
Також треба зазначити, що у цьому варіанті співпраця може також відбуватися у оптимістичному варіанті, коли з одного боку буде Польща, що є державою-членом Європейського Союзу, а з другого боку Україна, що є, що буде асоційованою державою після підписання договору про асоціацію з Є С. Отже, ми тут разом також намагаємо, вкладаємо всі наші зусилля до того, щоб призвести до, власне, такого плідного результату під час саміту у Вільнюсі, що має відбутися у листопаді цього року.
Ale oczywiście